Ми точно бачимо, що план Російської Федерації в енергетичному тероризмі не спрацював. Прийшли холоди до Європи, але Європа не замерзла. Продовження максимальної ізоляції Росії. Ми радіємо і дякуємо нашим партнерам. Ви знаєте, друзі, ми очікували, що після літніх канікул підтримка України на рівні санкцій, військової допомоги, гуманітарної допомоги, загалом тема війни Росії проти України, вона буде якби не в топ-пріоритеті наших партнерів. Вийшло навпаки, ми дуже цьому радіємо. Останні адвокаційні тури, які ми здійснювали по державам-членам ЄС і більш розширеного формату, і наші колеги були і в США, і в Канаді. Сподіваюся, доїдемо і до Австралії, яка вагомий внесок в військову допомогу здійснює і в дипломатію. Всі показали те, що вони спроможні. По-перше, це їх бюджети цих країн, що енергетична криза не збила нікого з пантелику, прийшли холоди до Європи, але Європа не замерзла. Ми точно бачимо, що план Російської Федерації в енергетичному тероризмі не спрацював. Санкції, 8 пакетів були прийняті, 9-й готується. Те, що ми бачимо в асигнуваннях фінансових на наступний 2023 рік в бюджетах країн для військової підтримки. Я не буду йти по різним країнам, але, наприклад, країни скандинавські нас продовжують дивувати. Балтійські партнери, Польща, звісно, далекі країни, такі як Австралія і Великобританія, продовжує свою підтримку, Канада, США. Я сказала, що не буду перелічувати, але хочеться подякувати кожному громадянину, тому що це перш за все податки, які сплачують громадяни цих країн. Дійсно революційну резолюцію прийняв Європейський парламент, назвавши Росію саме державою-спонсором тероризму. І це відкриває двері до наших важливих партнерів в Сполучених Штатах Америки. Сподіваємося і на їх сміливість стосовно цього. Це означає одну важливу річ – продовження максимальної ізоляції Росії з економічних ринків, з політичного і міжнародного спектру, зробити її державою, з якою ніхто не хоче ні співпрацювати, ні мати жодних зв'язків.
Ми перевезли цікаві новини з Брюсселю, допомагаємо нашим партнерам в пошуку нових форматів санкцій і нових тематик. Цікавим буде тематика діамантів. Російські діаманти досить присутні і експортуються, в принципі, точніше ЄС їх імпортує. Ми знаємо, де знаходяться найбільші, скажімо так, компанії, де вони розташовані. Ембарго було би доцільним. Цікавим є те, що компанія така як Касперський, вона продовжує свою діяльність по IT-технологіям, її теж треба заборонити. Деякі канали продовжують свої стріми в рамках пропаганди, над якою, ну, по якій ми всі працюємо і з нею боремося. Нам би також хотілося побачити більш жорсткі методи боротьби з обходом санкцій морських шляхів і кораблів, які заходять в європейські порти, не під прапором Росії, але вони все ж таки це здійснюють, щоб більш жорсткий контроль був. Прийняття санкцій – це одне, а їх моніторинг – це трошки інше. Звісно, ми говоримо і про енергетику, і про чорне золото, так звану нафту, газ. Ми побачили, і це разюча цифра, яка показує підтримку Європейського Союзу для України. Приблизно з залежності в 60 плюс відсотків, ну, деякі країни там 47, 45, змогли знизитися до майже 10-15% залежності від російського газу. Всі 27 країн об'єднані стосовно потенційно нових ідей по санкціям. І остання ідея, якою я хочу поділитися, це заборона партій, точніше, заборона тих, хто підтримали російську агресію, є членами російських партій, їх налічується близько 2-3 мільйонів осіб. Це не тільки політики, це громадські діячі, співаки, актори, відомі люди. Ну і дійсно треба заборонити придбання таких активів, як нерухомість, для російських громадян, які підтримують агресію. І ми таким чином перекриємо потенційні вклади, інвестиції в нерухомість за кордоном. От такі ідеї ми запропонували Європейській комісії, вони зараз розглядаються. Ми вважаємо, що спеціальний суд, так званий спецтрибунал, повинен бути створений якнайшвидше. Для цього ми провели 3 резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, колеги провели 2 резолюції Парламентської асамблеї НАТО, держави, країни на своїх національних рівнях підтримують створення трибуналу. І ми спеціальною місією адвокаційного туру відвідаємо Німеччину, Францію, Сполучені Штати і Великобританію, щоб залучитися вже фактично у підтримку наших партнерів і в найближчому часі створити такий трибунал.
Теза про те, що Міжнародний кримінальний суд може розглядати справу агресії Росії проти України, не є правильною. В мандаті Міжнародного кримінального суду є розгляд справ по агресії, але Росія не ратифікувала Римський статут, цього не зробить. Навіть якщо це зробимо ми в односторонньому порядку, нам це не допоможе. Ми хочемо, щоб окремий суд розглянув один важливий кейс, і ми надішлемо важливу міжнародний меседж для всіх потенційних майбутніх агресорів цього світу, що дані акти агресії будуть покарані, і трибунали будуть потенційно створені і проти них.